Добрий вечір. Що, держава мало грошей платить?
За що?
За службу за що? Представтесь, будь ласка, згідно статті вісімнадцятої Закону України про національну поліцію.
За яку? Чому я зобов'язаний вам представлятися?
Того, що є закон про національну поліцію.
Ну так я вас.
Стаття вісімнадцята, пункт третій. Представтесь, будь ласка.
А хто ви такі, що я вам представлявся?
Давайте ви спочатку виконуєте замов... вимоги законодавства.
Я зрозумів вас. Хто ви такі, щоб я вам представлявся?
Я громадянин України.
Я вас чудово.
Представтесь, будь ласка.
Нічого не знаю.
Пане поліцейський, чому ви тікаєте?
Я взагалі нікому не
Як це не тікаєте?
Не так.
Ви поліцейський?
Ні.
Представтесь, будь ласка.
Не бажаю.
Не бажаєте?
Ні.
Пане поліцейський, представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка, згідно статті вісімнадцятої пункту третього. Куди ви тікаєте? Куди ви тікаєте?
Сина, блядь, ви заїбати зараз нахуй!
нуль вісім шістдесят один. Документи в кого?
Його, блядь!
Все нормально. Давай, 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 давай. Я знімаю. Давай в машину.
Так, е, почнемо з того. З приводу чого ви сюди прийшли, вам дайте інформацію чергового, щоб черговий.
Працівники поліції вкрали документи і втекли. Достатня підстава.
Нема питань. Е,
Ми хочемо написати заяву з приводу цього.
Біжи, Олег, візьми е, заяву. Відбереш людей протокол заяви. І документи є, що свідчать особу одного другого.
У мене є, в нього викрали.
Покажіть, будь ласка.
Для чого?
Ну я ж не знаю, ви до нас прийшли, я не знаю, хто ви, звідки, що до чого.
Ну, так і ви тільки не по формі, тільки представилися, сказали, що ви черевик, а я от не пам'ятаю.
Ну, якщо я зайшов сюди, мене просто оперативний черговий, це для того приводу підстав, що це.
Так, так мене теж сюди оперативно черговий запустив. Чи не так? Що?
Якщо ви до мене звернулися за допомогою, так чи ні? Я ж не знаю, хто ви і що ви, шановний.
Я представився.
Зараз
Я, я
Я представився.
принесуть, принесуть документи, подивитесь.
прийшов, прийшов на ваше запрошення.
Нащо ви...
Запустили зараз відділ поліції. Які питання?
Зробили нам одолження. Нас запустили в райвідділ поліції.
Зараз принесуть документи, подивитесь.
То, будь ласка, присуніть документи, щоб міг встановити особу, хто і що. Я ж не знаю, звідки, що до чого.
Давайте так, згідно статті вісімнадцятої пункту три, представтеся, хто ви є, і пред'явіть службове посвідчення, будь ласка.
Значить, тако будемо працювати. Значить, оперативний черговий збере заяву,
Як? Хорошо.
а потім спілкуватися в другому ракурсі.
Добре.
Згідно чинного законодавства.
Так я ж нічого не спорю, тільки згідно чинного законодавства.
Олег.
Так, у вас якісь документи є, що за- засвідчують вашу особу?
Ну так вкрали ж.
Ваші хлопці.
А що саме вкрали?
Посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію на автомобіль.
То це коли було?
Ну, вон хвилин п'ятнадцять-двадцять назад.
Тут дара... на...
Працівників поліції зараз документи знаходяться. Ти якщо на Ніві поїхали, да.
На...
Його зупинили. Документи зараз в них, вони втікли з тими документами.
От на них і пишемо заяву. Зрозуміло?
То вони, як я так зрозумів, що ви їм пред'явили, вони взяли і вам не віддали, чи як?
Да.
Да.
То це, то це виходить не вкрали, це виходить, що взяли і не хочуть повертати.
І втікли. Ну, з ума зійти. Якщо я в когось візьму телефон мобільний, не хочу повернути, це як де?
Я
Просто взяв, не хочу повернути, чи це я вкрав?
Ну, крадіжка, наскільки я знаю, що це від, ну, коли особа не бачить.
З ума зійти, чого це особливо?
Ні, я вам кажу, я ж нічого не кажу.
Давайте будемо класифікувати як збройний напад, грабіж.
Так. Ну, що, ми близько якоїсь години було? Е, документи на автомобіль?
Попросили пред'явити документи.
попросили да, пред'явити документи.
Так.
Водій їх передав їм навіть. Свідоцтво про реєстрацію на автомобіль, а також посвідчення водія.
Так.
І страховий поліс теж.
Ага, і страховий поліс них, да? І страховий поліс.
Ви пере, пере, цей, пред'явили їм?
Да.
І вони взяли.
Після чого документи знаходилися зараз в руках. Водія запідозрили в, те, що, в тому, що він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Повезли його в лікарню. В лікарні не приймали ніяких дій, до лікаря його не вели і запропонували порішати питання за п'ять тисяч гривень. Після чого привезли його в центр міста до банкомата, побоялися чогось, якогось чинника, вони злякалися і, відповідно, повезли назад в лікарню до центрального входу, там, де є банкомат.
Чекали, поки ви зайдете.
Один з яких чекав автомобіль, другий тримав в полі зору водія, щоб той нікому не зателефонував, можливо, чи що, страхувалися. От. Після чого підійшов я, запитав одного з поліцейських длінного, що він тут робить. Попросив його, щоб він представився, він відмовив. Після чого вдарили по педалям, почали тікати і втікли з документами разом на службовому автомобілі. Чому ви тікаєте?
Я взагалі нікуди не пішов.
Як це не тікаєте?
Ну так.
Ви поліцейський?
Ні.
Представтесь, будь ласка.
Не бажаю.
Не бажаєте?
Ні.
Пане поліцейський, представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка, згідно статті вісімнадцятої пункту третього. Куди ви тікаєте? Куди ти тікаєш?
Ти сина, блядь, ви заїбати зараз нахуй!
нуль вісім шістдесят один.
Яка суть повідомлення?
Що що?
Яка суть повідомлення?
Про те, що поліцейські Деражнянського В П на службовому автомобілі Нива зупинили чоловіка на автомобіль Шкода.
Так. І що?
Взяли, ну, при, як, взяли в нього документи на автомобіль, е, страховку, так?
І зникли, так поняв, да?
Да.
І ще що?
Ну, є, є, зараз, є зараз ці люди, зайдуть сюди, поспілкуємося.
Права.
Заходьте. Це екіпаж.
Да.
Це екіпаж. Ви документи якісь зупинялися чи не зупинялися?
Даному громадянину?
Да.
Пан сержант зупиняв.
Я особисто.
Да.
А не Не можу зрозуміти вашого смисла запитання.
Вибачаюсь, ви зупиняли чи не зупиняли? Вас запитали.
Зупиняли ви цю людину чи не зупиняли? На автомобіль?
Даного громадянина?
Особисто мене.
Да. Зупиняли.
Зупиняли, так?
Да. От він каже, каже, що він от забрав документи і не віддаєте.
А чого ви, а чого ви тягнете, я вибачаюсь?
От пише зараз крадіжку, то що є факт крадіжки. Документи є у вас зберігання?
Да, чому не віддає? У нас ніхто і не питався, не просив, щоб ми віддали документи.
Документи є? Дайте подивимось.
Так, звичайно. Ось, будь ласка.
Документи ваші?
Я ще не бачу.
Хто повідомляє? Стефанський?
Ми не мали часу запитати вас.
Стефанський.
Ви під лікарнею що робили? Скільки бордюрів збили?
Особисто я, я не знаю, про що ви говорите.
Ну, значить, цей водій.
Прошу.
Бо ви збоку заскакували.
Я взагалі нікуди не заскакував.
Ну.
Документи ваші, так?
Да, документи мої. Дякую.
Так, значить, я так поняв, факт крадіжки вже тоді, я так поняв, отбой. То які претензії зараз до працівників поліції мене цікавить на даний час?
Погано.
Викрадення доку- документів.
Тож документи ж віддали.
Ну, то чекайте, якщо вкрали, якщо вкрали мобільний телефон, а потім повернули.
Коли віддали? Ми почали писати, їх ще не було.
Ні, мене цікавить так, а як документи, чого вони вас цей?
Ну, виходить, я сів в автівку для того, щоб встановити, перевірити по базі даних.
Так. Де ви їх встановлювали?
Згідно планшету.
Чому я тут, а ваші документи в мене, де ви встановлювали, скажіть, будь ласка.
Згідно планшета підійшов невідомий мені чоловік, почав знімати на камеру і почав е-
А це ви підійшли невідомий чоловік з камерою?
Я підійшов і запитався, що він робить в
акцентувати мені на тому.
То ви
лікарні.
А ви, ви представились, хто
поліцейський чи хто? Ви від всіх так
Звичайно,
що, чи ви
тікаєте?
поліцейський.
підійшли з камерою?
А я зобов'язаний?
Ні, ви прийшли з камери почали?
Ні, я підійшов до нього, запитався, у вас мало зарплати?
Так.
На що він не зрозуміло, що відповів. Я вам можу продемонструвати на камеру.
Мені чоловік не то, що.
І далі неодноразово, в спокійному тоні, без образ, без нічого, е, попросив поліцейського, оскільки форма нього схожа на поліцейського, е, згідно статті вісімнадцятої пункту три Закону України про національну поліцію, я попросив його представитися.
Так. Так.
Неодноразово він відмовився і після... Ви поліцейський?
Ні.
Представтесь, будь ласка.
Не бажаю.
Не бажаєте? Після чого почав тікати. Я можу вам продемонструвати. Зараз я припиню запис і можу вам продемонструвати.
Ще щось пишете, якусь заяву чи ні?
Е, все, наразі хватить.
Поки ні.
Поки ми ні. Тоді Олег по факту заяви відбере пояснення, що документи віддали чоловікові раз. Значить, і опитай іменно, яка процедура, що його зупинили. Він, значить, віддав документи, а тут чи почали тікати, чи не почали тікати в такому ракурсі. Зрозумів? Значить, далі.
Скажіть ще, будь ласка, прізвище цих двох інспекторів, які сюди заходили, яких викликав черевик.
Поліце... Один інспектор, один поліцейський. Сержант поліцейський Телемонюк.
Ломанюк, правильно?
Телемонюк.
Телеманюк. А другий?
І інспектор Чорний.
Інспектор Чорний. Зрозуміло, дякую вам.